В жодному разі не вмикай медикаменти без рецепту, якщо ти не переходиш на індивідуальне або раціональне харчування. Додивись це відео до кінця, і ти будеш знати точну причину. Крім того, що це небезпечно, та це ще може зробити твоє тіло більш товстішим або старішим. Першою помилкою та причиною всіх невдах є те, що люди надіються, аптека мені допоможе. Як допомогла вилікувати ось це, так допоможе і схуднути. Але не тут то було. То тобі допоможе схуднути, це процес ліполізу у твоєму організмі, а ним займається зовсім не аптека, що поруч з тобою. А от що зробить аптека, це навантажить твою печінку, якщо ти будеш споживати будь-які медикаменти, які навіть не знаєш. Під номером 2 люди йдуть в аптеку і скуповують там, можливо, не медикаменти, але багато вітамінів. Вони глибоко в душі, чи в серці, чи то в задниці вірять у те, що якийсь певний вітамін або якась певна група вітамінів змінить кардинально їхнє відчуття та тіло. Я завжди наголошую, тілу потрібно 50 плюс мікро-макронутрієнтів. І вітаміни – це лише одна маленька частина. Так, вони важливі, але на фоні дефіциту інших важливих елементів це безглуздо. Ну і під номером 3 – жироспалюючі. Так, люди йдуть в аптеку і купують жироспалюючі. Вони не розуміють, що саме цим вони розхитують нервову систему, оскільки більшість жироспалювачів перестимульовують твоє тіло, твою нервову систему. А в сучасному світі мати спокійну, стабільну нервову систему є перемогою. І, як правило, такі шукачі пригод припливають на човнику нещастя, на свій маленький острівець, стресу та недуг. І це лише один компонент, який звучить ніби як помічник, але це насправді дуже сильний шкідник. Зберігай це відео, нагадуй собі, пам'ятай про це. Підписуйся на мене, в мене більше цінної інформації, як зберегти твоє здоров'я та отримати форму твоєї мрії. З тобою був Ростислав Романів, євродієтолог. Підписуйся.